Що таке речові історичні джерела? Чому вивчення історії неможливо без джерел? Завданням історика є відтворення картини минулого. Проте, навіть розпитавши свідків події, ми не отримаємо цілісної достовірної інформації. Аби дізнатися про реальні події минулого, історики звертаються до історичних джерел. Учені досліджують, порівнюють і зіставляють їх, адже саме історичні джерела є відображенням минулого, без яких це минуле неможливо відтворити. Історичні джерела – це письмові документи, предмети, будівлі та інші пам'ятки, які відображають історичні події та явища і дають можливість досліджувати життя людей в минулому. Щоб полегшити дослідження минулого, в історичній науці домовилися групувати історичні джерела так. Речові джерела – все, до чого можна доторкнутися руками, від стародавніх будівель до пам'ятників і механізмів. Писемні джерела – ті, що існують у письмовому вигляді – рукописи, книги, літописи, газети, написи на камені, стінах будівель тощо. Етнографічні джерела – орнаменти, традиції, звичаї, правила поведінки, пісні та інше. Зображувальні чи візуальні – портрети, фотографії, реклама, малюнки, картини, кінофільми тощо. На що не звернув би увагу допитливий і уважний дослідник, усе це може розповісти йому дуже багато. Дослідження історичних джерел цікаве, проте дуже кропітке заняття. Аби пам'ятка минулого стала історичним джерелом, необхідно вміти досліджувати її. Як дослідити історичне джерело? Досліджуючи історичне джерело, послідовно відповідайте на запитання, що це таке, написане чи виготовлене, з яких частин складається, коли і де було створено, з якою метою було створене, кому могло належати. Які припущення ми можемо зробити щодо людей, котрі виготовляли та використовували ці предмети, речі, будівлі тощо. Окрім цього, історики завжди перевіряють надійність та достовірність історичного джерела. Аби створити якомога детальнішу та реалістичнішу картину життя в минулому, дослідники порівнюють інформацію з різноманітних історичних джерел. Як знаходять історичні джерела? Речові джерела або матеріальні свідчення минулого – надзвичайно важлива складова історичної спадщини людства. Їх детальне вивчення та опис допомагають науковцям створювати цілісну картину певного періоду історії. Речі та будівлі оточують людину здавна, проте не всі зі стародавніх споруд і предметів витримали випробування часом. Сонце й буревії, війни та будівництво руйнують і старовинні палаци, і стіни фортець, і прадавні поховання людей.
Досліджувати сховані під землею і водою речі, споруди та інші рештки діяльності людини допомагає археологія. Археологія від грецьких слів «архео» – давнє та «логос» – вчення. Наука, що вивчає життя людини за матеріальними свідченнями минулого, отриманих під час розкопок. Працюючи як детективи, археологи-науковці відшукують у землі та на її поверхні свідчення про життя людей в минулому. Важливою складовою роботи археологів є встановлення часу виникнення різноманітних пам'яток, їхнього віку. Досліджуючи залишки глиняного посуду, будівель, знарядь праці, зброї, прикрас, археологи допомагають історикам зробити висновки про розвиток ремесел та спосіб життя людей. Ремесло – це дрібне промислове виробництво, що ґрунтувалося на ручній праці. Іноді поруч із залишками діяльності людей учені знаходять кістки тварин, зерна рослин. Завдяки таким знахідкам вони роблять висновки про те, які рослини і тварини оточували людей у той час, як розвивалося тоді господарство. Сьогодні існує навіть підводна археологія, що досліджує дно морів, залишки предметів і кораблів, які їх перевозили. Серед знахідок археологів чимало монет, виготовлених з різноманітних металів, різної форми, розміру. Такі монети слугують важливим історичним джерелом. Написи і зображення на монетах повідомляють нам про правителів, на честь котрих їх викарбували, та про час їх володарювання. Знахідки монет інших країн розповідають нам про розвиток торгівлі між різними народами. Зображення свят, спортивних ігор, технічних винаходів та пам'яток культури є відображенням суспільного життя людей. Знайдені археологами речові пам'ятки історики порівнюють з іншими історичними джерелами, наприклад, писемними. Лише у такий спосіб учені можуть зробити висновки про те, що відбулося в минулому. Де зберігаються речові джерела? Щоб з часом не втратити різні речові знахідки і досконало вивчити їх, люди створили спеціальні заклади – музеї. Спочатку музеї виникли на основі бібліотек і подарункових колекцій стародавнім храмам і правителям. Перший музей «Дім Муз» був заснований у давньому місті Олександрія Єгипетська понад 2000 років тому. Експонат з латинської «виставлений». Предмети, речі, витвори мистецтва, що демонструються на виставках. Більшість музеїв розташована у спеціальних будівлях, проте існують і такі, що знаходяться просто неба. Здебільшого це музеї народної архітектури та побуту. Іноді навіть цілі частини міст оголошують музейною територією.
Дуже важливою у музеях є робота екскурсоводів. Вони не тільки знайомлять відвідувачів з музейною колекцією, а й намагаються розповісти про неї цікаво та зрозуміло. Співробітники музею працюють з відвідувачами, зберігають речові історичні джерела, вивчають особливості кожного з них, а також займаються реставрацією. Реставрація з латинської – відновлення. Поновлення пам'ятки культури, раніше втраченої чи зіпсованої, задля її збереження.